Всім привіт, з вами Селфі Плюс.
Та сама програма, в якій ми відвідуємо найкращі заходи міста та селфимося лише з правильними людьми.
І сьогодні ми завітали на КВН.
Андрію, не просто КВН. Сьогодні фінал КВНу, тому вирішуватиметься доля найкращого гумориста 2016 року.
А ми станемо свідками цього дійства і покажемо вам трішечки закулісся. Скажи, будь ласка, що тебе змусило сюди прийти?
От, ну взагалі я зараз на візиті в Житомирі в рамках проекту «Твоя країна». І це для мене останній пункт програми, тому що вже всі учасники пороз'їжджалися, а я вирішила залишитися. У мене автобус о 11:30 ночі. Тому я зараз тут вирішила ще зайти на Житомирський КВН, думаю, це буде класно. От, тому зараз тут. За Анею, правда, вона вийшла.
А якщо буде не класно, ти приготувала щось типу помідор, щоб розкидати в хлопців?
Ні, у мене тільки багато сувенірів з Житомира, але я нічим не буду кидати.
А ви готові до того, що може бути не смішно? Що ви в такому випадку будете робити? Якісь помідори з собою брали чи щось таке? Ні?
Ні, я оптиміст, я думаю, що буде все класно і що вони дуже гарно зіграють і буде дуже смішно і круто.
Скажи, що тебе змусило сюди прийти сьогодні?
Полюбляю дивитися КВН, от, і в очередний раз випала така нагода, от я її, в принципі, не думаю, не пропустив. І надіюсь, команди не розчарують.
Справа в тому, що я також полюбляю дивитися КВН, але що тебе змусило прийти сюди сьогодні?
Атмосфера, не знаю, <laughs> Ага. Не знаю, от люблю посміятись.
Хто твій фаворит?
Житомирський стандарт. Я навчаюсь в агроуніверситеті, от, і є знайомі там, так що буду болівати за них.
Що побажаєш учасникам? Вони молоді, недосвідчені, але ж
Я бажаю їм успіху і хай у них все вдається.
хай смішно жартують.
Хай буде смішно, да.
А ви вперше на КВНі Житомирському?
Да, первый.
Серйозно? У вас усіх.
Конечно.
Ви, мабуть, його запам'ятаєте на все життя.
Ну, конечно, а как же по-другому? Надо всегда, если приглашают, говорю, надо идти, соглашаться на такие мероприятия и получать удовольствие, правда?
Звичайно, я вважаю, що вечір неділі потрібно проводити саме так. Давайте з вами фото, селфі плюс.
Да, тем более с друзьями.
Що тебе сюди сьогодні привело?
Дівчина.
Яка? Тут їх багато. А, особлива твоя, так?
Да.
Як це взагалі ходити на КВН і працювати?
Ой.
Я знаю, що це.
Ось, це приблизно те саме.
Як взагалі, ось ти фотографуєш, тобі смішно, в тебе ж руки трясуться, правильно, як ти смієшся? Ну, типа, смішно, ха-ха-ха. Як зробити класний кадр, коли дійсно смішно?
Ха-ха-ха.
Що ти робиш для цього? Стабілізація чи ще якийсь секрет?
Плакать починаю.
Чому?
Згадую хатіко.
Скажіть, а чому ви сьогодні сюди прийшли?
Запросили друзі.
А друзі будуть виступати?
Ні.
А, просто подивитися.
Так.
Зрозуміло. А знаєте якісь команди, чи є у вас тут фаворит?
Ні, не знаю.
А ви сподіваєтесь на щось, на якийсь гумор?
Так.
Добре, а якщо не буде гумору в Житомирському КВНі, чи готували якісь помідори?
У нас є гумор, є гумор. <laughs> Буде, я надіюсь.
А ви вже не перший раз на КВНі?
Тут перший.
Моделюємо ситуацію. Ваша команда потрапила до Ліги сміху. Ви за приїзд добряче таки відсвяткували, ходите по готелю, спілкуєтесь з людьми, знайомитеся. І ось випадково натрапили на людину і ображаєте її. Виявляється згодом, що це директор Ліги сміху, так, і ви добряче його, ну, образили, так скажучи, і вашу команду за це дискваліфікували. Ось ваші наступні дії. Що ви будете робити для того, щоб якось повернутися передом до цієї Ліги сміху, так сказати?
О, мені здається, що вже передом вряд ли можна буде повернутися. Ну, перш попросить пробачення в хлопців, бо то буде дуже сильно бить мене, це ж ясне діло. Але які дії? На колені, як кажеться, тільки на колені.
У вас є спонсор?
Нет.
А хто ж вам проспонсував такі круті костюми?
Мої костюми мені спонсорував сезон збору картошки. Назбирали багато картошки, продали, купили костюми, все просто.
Добре, слухай, говорять, що дівчата полюбляють хлопців з гарним чувством, з гарним гумором, так?
Почуттям юмору, ну.
Скажи мені, будь ласка, чи в тебе є якийсь такий коронний жарт, яким ти чіпляєш дівок?
Да, у мене є коронний жарт, я кажу.
Якось невпевнено, да, ну розкажи нам, що це за жарт.
Є. Я кажу, дівчатки, дивіться, які я сексуальні. Він такий, ага, а дівчатки зразу починають сміятися, розуміють, що в мене є чувство юмора, але немає сексуальності.
Ти ж КВНщик, правильно?
В минулому так.
В минулому. Да. Чи можна в минулому лишитись КВНщиком? Чи все-таки є ломка і потрібні реабілітаційні центри для того, щоб відходити від цієї справи? Як вони мають виглядати взагалі?
Реабілітаційні центри.
КВНщиків.
Це такі маленькі зустрічі повинні бути, десь там, от, біля драмтеатру, в цьому скверіку, десь там. А? Анонімно, да, бажано, щоб не було анонімно.
А пекельні напої це передбачено?
Да, Красний 41, то есть. Така ось штука. Ви врасплох застали, понимаете, я тут просто кушав жвачку, нікого не трогав, і я розтіряв.
Якщо вважати, що КВН – це залежність, то як має виглядати реабілітаційний центр, щоб не бути КВНщиком?
СК1.
У Селфі Плюс нова рубрика.
Я жартую, як Бог. Можеш пожартувати як Бог?
Можу.
Прошу.
Сміюсь, шуткую. Правда смішно? Як Бог. Всі. Всі сміються. Аплодисменти.
То ти можеш пожартувати?
Собрались мы как-то с ребятами пойти в поход с палатками. Я позвонил Тохе, говорю: ну что, идем? Он говорит: идем.
Ваша задача пожартувати як Бог.
Ого, так зразу.
То. Приходьте на КВН, побачите, як ми жартуємо, чесне слово, нічого навіть сказати не можу з льоту. <laughs> Чесно, вибачте.
Бачите, який інтригант. Давайте селфитись.
Який інтригант.
Мій улюблений. Валера мав кличку Термінатор, і тому що просинався по утрам голий. От і все. Ну така, мені сподобався цей жарт. Я не знаю.
Слухай, скажи якийсь класний жарт, бо ми робимо бліци, і я жартую як Бог.
Дело в том, что это реально вранье, то, что КВНщики и вообще творческие люди не пьют перед выступлениями, это реально вранье. Они, ну, никто не пьет, ну, серьезно, то есть никто не пьет, все очень трезвые, адекватные, когда выступают. Вот даже вот у Андрея спроси, он когда работает, он всегда трезв и адекватен. Вот реально сейчас он мега адекватный человек.
Говорять, що жартувати — це суто чоловіча справа. Чому ти пішла в КВН? Що хочеш доказати?
Я нікому не. <laughs> Стоп. Можна перезнять, пожалуйста.
Пауза. Продовжуємо. Так що кому ти хочеш доказати?
Нікому нічого не хочу доказати, тому що, ну, жарти, можливо, це чоловіча гра, але акторська майстерність — це суто жіноча гра.
Ага, так. <laughs> Далі у мене до тебе ще було одне запитання, я відволікся трішечки. О, поїхали далі.
Ваш виступ попереду, тому хочу запитати, чим?
У нас вже виступ вже був.
Останній?
Да.
Ви вже виступили?
Ми вже виступили, вже все.
Блін, якось так вийшло не дуже. А чи ви здивували глядачів?
Да. Покажи, яка в тебе емоція відбувається, коли редактор каже тобі, що твій жарт не смішний. Що? Не вірю. Не вірю. Що ж, нарешті журналісти телеканалу СК1 дізналися, чому Сергій Машковський покинув свій пост. Вітаю вас.
Дякую.
Чому вирішили з влади в КВН?
Ви знаєте, там скучно, а тут весело.
Ну, я як глядач сказав би, не будемо про це.
Як ви розцінюєте свої шанси і що ви зробили для того, щоб перемогти? Ну, крім вашого епатажного вигляду, звісно.
Ну, майже кожен день готувались, надіялись, тримали кулаки за нас, ми за нас. Ну і чекали. І надіємося і зараз, в принципі, на перемогу.
А якщо ви програєте, ви будете бити переможців?
Да.
Що робити з несмішними КВНщиками? Куди їх дівати? Що з ними взагалі, як їх наказувати?
Як?
Убивать? <laughs> Я не знаю.
Убивать? Добре, а хто твій фаворит сьогодні?
Льоша Гайдучик.
Льоша. Тут кажуть, що ти їх фаворит. Вже стільки, не знаю, вже виступають молоді хлопці, яких ніхто не бачив і не знає, а все одно ти фаворит залишаєшся людей. Що робити?
Я же говорю, просто дело в том, что на самом деле это миф, что все перед выступлением употребляют алкоголь. Ничего подобного, все выступают.
Наскільки це було складно і скільки сил ви віддали? Що зробили? Чому перемогли ви?
Це було, ну, дуже напружено, тим більше, що, ну, дуже було мало часу підготуватися, але ми старалися викласти, ну, на повну. І щоб було смішно. Ну, дійсно смішно.
Скажіть, взагалі, чи розцінювали свої шанси, що ви переможете сьогодні?
Ну, усі фіналісти дуже сильні, дійсно дуже сильний фінал, і це вперше фінал, і всі фіналісти перший раз, тому, ну, непередбачуваний був фінал, чесно.
Можна подивитися?
Звичайно.
Скажи, це варте тих зусиль, які ви вклали в цю перемогу?
Це, м'яко кажучи, ну, дуже тяжко сказати, це, ну, величезна ціна за це. Ну, я дуже вдячний всім, хто за нас болівав. І Агрорулить, Житомирський національний агроекологічний університет. Це для вас.
Отже, визначились переможці. Житомирський стандарт стали чемпіонами 2016 року.
А вам хочеться сказати лише одне: не сумуйте, тусуйтеся або дивіться, як це робимо ми. З вами була програма «Селфі Плюс». Зустрінемось
через тиждень.